Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, публікую прогнози з корисними порадами і розбираю карти знаменитостей. І сьогодні якраз я буду розбирати карту українського письменника, продюсера, журналіста і документаліста Ілларіона Павлюка. Тому тут буде астрологічний плюс книжковий контент. Я дуже хочу зробити свій внесок в розвиток українського YouTube, тому намагаюся робити багато цікавого контенту. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати мої відео. Спочатку поговоримо про вайб книги Ілларіона Павлюка. Це три бестселери в жанрі трилер. Я їх всіх прочитала. Це «Білий попел», «Танець недоумка» і найпопулярніша «Я бачу, вас цікавить пітьма». На кожну з них у мене пішло менше тижня, а найпопулярнішу <laughs> «Я бачу, вас цікавить пітьма» я прочитала за 3 дні, поки хворіла. Я ще й намагалася зробити це якомога швидше, тому що вона така доволі моторошна, а я дуже вразлива до таких речей і потім можу погано спати. Але, звісно, книги дуже захоплюючі, від них неможливо відірватися, і оскільки вони написані в жанрі трилер, то розв'язка сюжету відбувається на останніх 100 сторінках книги. Всі ці три книги мають різну атмосферу та піджанр, тому давайте розберемося в цьому, і я розкажу, кому яка книга зайде найкраще. Першою я прочитала «Танець недоумка», і в день, коли я її купувала, аж троє людей мені сказали, що вона просто супер, і вона справді стала моєю улюбленою книгою від Ілларіона Павлюка, і зараз я поясню чому. Основний жанр цієї книги, як я вже сказала, це трилер, але другий за важливістю жанр – це фантастика. І це мій улюблений жанр в книгах, фільмах і серіалах, тому що у мене в карті сильно проявлена енергія Урана, який і відповідає за космос, планети, майбутнє і так далі, а також за астрологію. Я з дитинства захоплювалася атмосферою майбутнього, інших цивілізацій, колонізації планет і так далі. Тому ця книга тепер точно в топі моїх улюблених, і вона зайде всім, у кого в натальній карті теж виражений Уран. Наприклад, сама планета Уран знаходиться в першому домі натальної карти, або, наприклад, Сонце, Місяць, Меркурій або Венера у Водолії, або в 11-му домі, а також в будь-яких аспектах з Ураном. Другою книгою, яку я прочитала, стала найпопулярніша «Я бачу, вас цікавить пітьма» в жанрі психологічний трилер, детектив. Сюжет дуже закручений, є безліч посилань на твори популярної культури, події відбуваються в наш час. Вона має яскраво виражені плутоніанські енергії, тому сподобається всім, у кого Плутон в першому домі, або, наприклад, Сонце, Місяць, Меркурій чи Венера в Скорпіоні або в восьмому домі, а також в будь-яких аспектах з Плутоном. Останньою я прочитала книгу «Білий попіл», хоча це перша книжка автора, Вона має жанр трилер, детектив, містика. В ній яскраво передана атмосфера українського хутору 19 століття і за основу взята легенда про Вія. І вона також сподобається всім, у кого Плутон в першому домі, Сонце, Місяць, Меркурій або Венера в Скорпіоні чи в восьмому домі. Також сюди можна додати енергії Нептуна, це якраз легенди, вірування, міфи, минуле, релігія. І якраз це все тут яскраво проявлено, тому ця книга зайде людям, у яких Нептун в першому домі, Сонце, Місяць, Меркурій чи Венера в Рибах або в 12-му домі, а також в будь-яких аспектах з Нептуном. Також цікавим фактом є те, що в усіх книгах є посилання на інші книги, наприклад, Стівен Кінг, фільми та мультфільми, наприклад, «Матриця», «Севен», «Аліса в країні чудес», «Навколо світу за 80 днів», і навіть картини, наприклад, Ієронім Босх, а також міфи і легенди там Давньої Греції, Скринька Пандори, Вій, а також навіть згадувалися пісні AC/DC та інші різні творіння популярної культури. Я дуже серйозно готувалася до цього відео. По-перше, прочитала всі ці три книги письменника. По-друге, подивилася цілих 5 інтерв'ю, щоб вивчити його біографію і характер. І всі посилання на інтерв'ю будуть в описі під цим відео. Там ви можете знайти посилання також на мій Instagram, на який я раджу підписатися, щоб бути в курсі всіх астрологічних подій і читати щоденні прогнози. Також буду вдячна за ваш лайк і коментар під цим відео, за цікаву і корисну інформацію. А тепер давайте подивимося натальну карту автора цих трьох шедеврів Ілларіона Павлюка. Насправді це буде не натальна карта, а космограма, тобто натальна карта без сітки домів, оскільки у мене немає точного часу народження письменника, а саме час і створює цю сітку домів. З космограми можна зрозуміти приблизно 30% усієї інформації про людину, особливо психологічний портрет та якості характеру. Також, якщо ви будуєте космограму, то потрібно бути уважним з місяцем, адже він дуже швидкий і за день проходить приблизно 13 градусів і може змінити аспекти і навіть знак зодіаку. Перше, що кидається в очі при погляді на карту Ілларіона Павлюка, це заповнений знак Тельця. Тут у нього Сонце, Місяць та Меркурій, тому давайте спочатку розберемо, як ця енергія проявляється саме у нього. Поки я читала книги, то помітила, що розповідь іде доволі неспішно, все на своїх місцях, сюжет не дуже динамічний, але при цьому чіпляє. І саме це і є прояв його тельця, тобто повільно, але вірно, не поспішаючи. Також в багатьох інтерв'ю він казав, що видавництво Старого Лева, яке видає його книги, не підганяло його під час публікації книги, і йому це дуже сподобалося. Тому що для тельців важливий запас часу, щоб все робити розмірено і без поспіху. Він також не любить принцип швидкого читання і завжди читає повільно, вникає в суть. Пише він теж не швидко, тому що, наприклад, «Танець недоумка» він писав приблизно 6 років. Також він зазначав, що вважає за правильне не концентруватись на негативі по життю Це теж прояв якраз тельця, тому що навпроти тельця знаходиться Скорпіон, і саме він відповідає за негатив, відповідно, телець за позитив. Головні герої всіх його книжок – це чоловіки приблизно 40 років, які мали в минулому військовий досвід, що змінив їхнє життя. На це впливає також з'єднання Марса і Юпітера у автора, які уособлюють військові посади та акцентують важливість цих тем. Тому військове минуле героїв частково є відображенням особистості самого письменника, який у 2015 році, як людина з сильною громадянською позицією, в складі добровольчого батальйону боронив рідну землю на сході країни. А від початку повномасштабного вторгнення Ілларіон Павлюк мобілізувався в один із розвідувальних підрозділів українського війська. А також у нього є досвід у військовій журналістиці на Близькому Сході. В його карті доволі багато стихії Землі, Сонце, Місяць та Меркурій в Тельці, Юпітер, Марс і Сатурн в Козорозі. Плюс Сатурн робить тригони, це гармонійні аспекти, на його Сонце, Місяць та Меркурій. Як же це проявляється в його особистості? Цитата з інтерв'ю. «Відповідальність – це незручно. Відповідальність вимагає дії, дії мають наслідки. Ти не завжди готовий мати справу з цими наслідками». Він зазначив, що завжди брав на себе відповідальність і не перекладав її на сторонніх осіб. Це видно і по його карті, тобто велика кількість землі і відповідає за серйозне ставлення до речей і дорослу позицію. Взагалі, коли я вперше побудувала його карту, то одразу помітила спалений Меркурій і така: ого! Тобто, якщо Меркурій знаходиться близько до Сонця, до 5 градусів, він вважається спаленим. Меркурій – це наша інтелектуальна діяльність, а спалення – це ніби сліпа пляма, тому люди зі спаленим Меркурієм часто не помічають те, що кажуть, щось не те, наприклад, їм важко скласти докупи свої думки, але все це проявляється в неопрацьованому варіанті. Але у випадку Ілларіона Павлюка, як письменника, для якого в карті Меркурій, в принципі, важливий, це проявляється як гіперкомпенсація та високий рівень опрацьованості даного аспекта. Але все одно з його інтерв'ю я помітила два моменти, в яких проявляється це спалення. По-перше, він зазначав, що всі свої книги переписує повністю один чи два рази, а потім ще повертається, додає та змінює певну інформацію. І на перший погляд здається, що це нормальна практика для письменників, але так роблять не всі. По-друге, книги він писав російською мовою, але видавав їх лише українською після старанної роботи перекладачів. Я сама бачила багато хейту за це в його сторону, але в різних інтерв'ю він пояснив, чому робить саме так. Із семирічного віку 10 років він мешкав з батьками на Далекому Сході Росії, на Сахаліні. Після повернення в Україну жив в Луганську, де українська мова майже не практикувалась. Звісно, це вплинуло на те, що він краще пише російською, хоча по розмові це взагалі не помітно, що йому важко дається українська. І як він пояснює, для письменника потрібне глибше знання мови, ніж для повсякденного спілкування. Якщо ви хочете так само круто розбиратися в астрології і трактувати натальні карти, то запрошую на свій астрологічний курс, який стартує 9 листопада. На ньому буде 25 уроків по 1,5-2 години, де я даю всю необхідну теоретичну інформацію, А також розбираю карти знаменитостей і самих учнів. Цей курс допоможе вам зрозуміти самих себе, істотно покращити рівень свого життя, а також може стати початком вашої кар'єри астролога, тому що після курсу ви зможете проводити власні астрологічні консультації. Старт 9 листопада, щоб записатися, пишіть в Instagram, посилання буде в описі під відео. Також в його карті значущу роль відіграє Уран, який робить опозицію на Сонце, Місяць та Меркурій. Ці аспекти впливали на нього ще в дитинстві, адже з раннього віку він любив читати фантастику. Це був його улюблений жанр, який вплинув на його любов до конструювання світів. В тому ж жанрі він написав «Танець недоумка», і саме Уран відповідає за все незвичне, далеке, оригінальне, масштабне, а також демонструє енергію космосу та майбутнього. Мене зачепили дві його цитати з інтерв'ю. Перша. Кожен наш вчинок не існує в вакуумі. Це ілюзія, що якщо я роблю поганий вчинок, то його роблю лише я. І друга. Так влаштований соціум, будь-яке твоє рішення – це сотні тисячі таких же рішень інших людей з такою самою мотивацією. Саме ці вислови яскраво демонструють нам цю опозицію Сонця і Урана, тобто Сонце – це я, Уран – це соціум. Опозиція – це напружений аспект, який зазвичай дає перетягування канату і внутрішні конфлікти. Але якщо його опрацьовувати, він дає дуже багато енергії та високий рівень свідомості. Оскільки у мене немає точного часу народження письменника, то я не можу побудувати саме натальну карту з сіткою домів, але в мене є одне цікаве припущення. Мені здається, що в його карті Плутон перебував би в першому домі, або ось цей стеліум Сонце, Місяць, Меркурій перебували б в восьмому домі. Це пояснило б ряд цікавих фактів. По-перше, подивіться на його зовнішність і типовий плутоніанський погляд. Це одразу наштовхнуло мене на думку, що його перший дім певним чином пов'язаний з Плутоном або Скорпіоном. По-друге, енергії Плутона дуже помітні в усіх його книгах, всі вони в жанрі трилер, і додаткові жанри – це детектив, жахи, містика. В книгах він робить сильний акцент на внутрішньому світі головних і другорядних персонажів, він докопується до глибин їхньої психіки, вивчає і демонструє їхні страхи, особливо це помітно в «Танці недоумка». Цитати: «Для мене головне розповісти не вигадку, а правду про сутність людських вчинків, слабкостей та страхів». Також його запитали, що для вас є важливого в трилерах, і він відповів, що можливість копатися в людських душах – це все якраз енергії Плутона. Виходячи з наведених фактів, я дотримуюся версії, що Плутон або восьмий дім в його карті проявлений і сильно впливає на особистість Ілларіона Павлюка. Звісно, в карті зашифровано набагато більше цікавої інформації, але я розказала саме ті пункти, які сильно проявлені і помітні в його діяльності та характері. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, я дуже довго до нього готувалася і вивчала необхідні матеріали, тому я була б дуже вдячна за ваш лайк та коментар. Можете також написати, чи сподобався вам такий формат розбору натальної карти, а якщо ви самі хочете навчитись розбирати карти на такому глибокому рівні, запрошую на свій астрологічний курс, який стартує 9 листопада. За всіма деталями пишіть в Instagram за посиланням в описі під відео. І дякую за перегляд!